Друзі, увага! А чи любите ви сало так, як люблю його я? Ну хто ж з українців сало не любить? І знаєте, як сало стає в нагоді нашим захисникам? Цікаво, цікаво як. А от наша Тетяна Бродська знає, бо знаходить у Тіктоці найцікавіше відео наших військових. Тож давайте дивитись далі котики ЗСУ. Щось мені так сало захотілося.
Доброго ранку! Військові – це не лише сила й мужність, а й джерело позитиву у війську. Я вже готова показати найсвіжіші їхні шедеври у Тіктоці. Це наші котики зе ес у. А щоб ти був здоровий! Або коли побратими завжди на поготові.
А що таке?
Війна війною, але коли дзвонить мама, то святе.
Вот, отварила картошки в мундирах. Вот, взяла, вот, открыла банку селедки Васи, жирно, ой, жирнюча. Нарвала газеты, это самое, чуть программу не порвала.
А чи подобається вам у війську? Запитали вони. Відповідь – увага на екран.
Чи ви задоволені роботою в нашій компанії?
Скажіть, ви видите в мене на лиці зморшки?
У вас нема зморшок, пане Романе.
Бо щоби в людини були зморшки, вона має хоч раз в рік посміхатися.
Коли військові кажуть, що після позицій їхнє взуття горить, вони не жартують, друзі. До речі, побачене на екрані не повторюйте, це небезпечно.
Короче, приїхав. Надо ноги мить по-любому, потому що.
Сало – сила, або коли от взагалі немає часу на зупинку, щоб перекусити. Будь ласка, лайфхак від військових. Коли думав, що з англійською після випуску у школі покінчено, а виявилось, що командиру також не байдуже твоє майбутнє.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Всім любителям подорожей присвячується. Щоправда, поїздки вже не ті, що раніше, особливо у наших захисників.
Люблю кудись їхати, в мене аж настроєння піднімається, аж трусить отако мені, так, так мені ото добре. Всі музичку якусь порядочну включив, а я то вмію, на секундочку.
Далі про те, як пояснити командиру, яким чином ти посіяв дрона.
І наостанок порада дня. Краще не запитуйте військового у відпустці, коли вже війна закінчиться. Відповідь вам може не сподобатись.
Е, Коротше, русських лишилось, ну там реально два-три дня, і всіх їх уб'ють, типу, без приколів, коротше. Тому, типу, війна, от, ну, буде тривати ще, коротше, ну, ці рахуйте два-три дня, ну і поки там туди-сюди, поки, типу, ну і так, коротше, максимум, максимум, що дев'яносто три роки.
На цьому все. Слава Україні!